Ну, не можна сказати, що комісія не працює, комісія працює. Дуже багато з того, що комісія виявляє, виконується. Ну, так би усуваються ці недоліки. Ну, є, можна сказати, такі питання, які потребують більш детального вивчення. Є ну, такі недоліки, що їх усунення потребує глибокого вивчення, тому що виявляється, що вони нічиї. От пишемо, що вони мають виправити, і розумієте,
А вони пишуть, що не їхні.
і крайнього не можна знайти. От така є проблема у нас. Ну, не постійно, але періодично. Я би казав так, я не кажу, що це автодору, але автодор має хтось спеціаліст, тому що наша Аня, вона по іншій дільниці, вона більше озеленення і так далі, що вона може і не знати.
Озеленення. Так.
Вони будуть десь тут проїжджати, хай подивляться точно, чи то не їхній колодязь.
Точно знайшла.
<laughs> Точно.
Але добре.
І ви також. Тобто треба або ставити на баланс комусь цей колодязь, щоб його обслуговував, ремонтував, так? Або просто треба прийняти якесь рішення, наприклад, що в Калуській міській територіальній громаді колодязь, який є нічий, обслуговує, наприклад, одне комунальне підприємство. Слідкує за ними, заміняє кришку і так далі. Кількість порушень зменшується, ну, інколи додаються нові, попередньо не виявлені, але ну, суттєво, суттєво зменшуються порушення.
А які основні порушення зараз?
Основні порушення, особливо, це є заміна або відсутність кришок колодязів, підмивання біля колодязів, відновлення благоустрою після проведення земляних робіт, це відновлення асфальтобетонного покриття, відновлення бруківки. Ну і що ще можна сказати? Косіння. Зараз піде восени листя, прибирання листя. Ну, зимою це буде очистка від снігу міжквартальних проїздів центральних доріг. Найскладніша ситуація, певно, в тому районі, як Малицька, Драгоманова, Білоса-Данилишина.
Це
Там, як вам сказати, там вже його ну, здавали в експлуатацію, ці всі будинки, міжквартальні проїзди, відповідно, там багато є недоробок. Не доробили е, дощові каналізації, не доробили тротуари, дороги, багато відкритих люків, нічиїх, там найбільше на тій території. У нас в нашій комісії є членами комісії заступник голови комісії, начальник сектору благоустрою муніципальної інспекції, і в нас є спеціалісти сектору благоустрою муніципальної інспекції. Вони складають приписи. Відповідно, якщо декілька разів на приписи ну, порушник не реагує, тоді складається протокол і вноситься на адмінкомісію на накладення штрафу.
Начальник відділу, який відповідає.
Пишемо ще раз на КЕК, я думаю, що це останній вже раз. Так? Якщо є камера, є преса, так?
Угу.
Нарешті вони зроблять.